Вітаю! Інколи щось відбувається в Україні під гаслом «А для чого це? Кому це потрібно? Ну, який сенс? І чи на часі це?» І ось, як не дивно, але під час повномасштабної війни в Україні розгорнулася дискусія про те, щоб замінити копійки на шаги. Ну, нібито, а це дійсно так, під час Гетьманщини, а потім під час УНР дійсно не копійки були, а шаги. І сьогодні ми бачимо повноцінно Національний банк України готується до того, щоб замінити копійки на шаги. В умовах, коли копійками вже в Україні майже ніхто не користується, згадайте, коли ви користувались останній раз копійками? Ну, коли? У мене немає копійок в цілому, ну, вдома, на роботі, ніде немає. Ну, немає, тому що поводили у вигляді копійок гривні, так навіть цими копійками я намагаюся не користуватись, тому що 1, 5, скільки там є, це 10, доволі незручно, обтяжливо. І взагалі ми переходимо на цифрові гроші, і в цілому все на картці, все в телефоні. Якщо у нас і є кеш, то в невеликій сумі, на всякий випадок. Чому ця дискусія виникає? В умовах тотальної девальвації гривні, а я нагадаю, що долар вже коштує більше 42 гривень за 1 долар, і чого вартує 5 копійок, 10 копійок, 25 копійок, 15 копійок, 50 копійок сьогодні, ну я не знаю, що на них можна купити і чи варто взагалі зберігати в себе ці копійки. Але Національний банк ну, не здає задніх і продовжує говорити про те, що це важливо і вони будуть це робити. Ну, давайте послухаємо, це очільник Нацбанку Пишний. До речі, він так дивно говорить, я ніколи його не чув, а тут я прямо аж трішечки напрягся. Давайте його послухаємо. Так. Що ж він у нас тут говорить? Слухаємо.
Сьогодні ми ініціюємо відповідне внесення змін до законів, які дозволять прибрати цю недоречність і повернути питому українську назву.
Питому українську назву. Та не питому, а історичну назву. Шаги, коли які були там десь, коротше, давно, і дійсно воно може і так.
Будемо повертати, будемо займатися чимось. Ну, більш Національному ж банку нема чим зайнятися. Буду зараз в закони зміни вносити. І ще раз повторюю, копійки або шаги в сучасному світі, в житті українця не варті нічого. Нічого. Навіть цінники в магазинах часто без копійок, або вам навіть здачу не видають, тому що, ну, це нічого не варте. Ну-ну.
Шаг вбік. Важливим моментом є те, що я хотів би про це сказати, тому що навколо цього багато спекуляцій відбувається. Це не
Багато спекуляцій відбувається. Друже Пишний чи Пишний, та хіба ж це ми, звичайні українці, спекуляції ввели? Ну хіба ми цю тему підняли? В 1991 році, якщо не помиляюсь, на Луганському заводі були віддруковані, відчеканені перші шаги. В 92-му році Верховна Рада все одно прийняла копійки. І якось до 2024 року питання взагалі не піднімалося. А копійки перетворилися в нуль, в пиль. Для чого ви це питання підняли? Це ми його підняли, це звичайні українці його підняли. Ну це ж ви його підняли. Тепер каже, спекуляції якісь. Які спекуляції?
коштуватиме жодного шагу, жодної гривни з українського бюджету. Ця заміна. Національний
От заміна ця, каже Пишний, вона нічого не буде коштувати, ні одного шагу не буде коштувати. Друже, ну як же не буде коштувати? Коли ви розробляєте закони, коли ви будете вносити зміни, ви будете використовувати час людей, які б зайнялись би економікою, процесами, які відбуваються в економіці. Вони будуть зайняті на оцю, ну, як на мене, непотрібну зараз річ. Як же не буде нічого коштувати? А зарплату ви людям платите за що? За те, що вони шагами будуть займатися.
банк знає, як це зробити, і ми будемо дуже, не просто будемо, ми забезпечимо
Угу. Що ви забезпечите? Ну, я вам казав, він якось дивно дуже говорить.
дуже ощадливу реалізацію цієї ініціативи.
Тільки що казав, що не буде нічого коштувати, через 10 секунд, каже, ми забезпечимо дуже, дуже ощадливу реалізацію. Та я знаю ощадливу. У нас керівники державних підприємств по мільйону, по мільйону 300 отримують в місяць заробітної плати. Повірити в те, що чиновники Національного банку, чиновники інші отримують якісь шаги, мені дуже важко. Дуже ощадливо. Тільки що нічого не буде коштувати, ні одного шагу, а тут уже заощадливо ми зробимо процедуру переходу. Так нічого не буде коштувати, чи заощадливе. А заощадливе це по-вашому скільки?
Тому я дуже сподіваюся, що український парламент підтримає нашу ініціативу, і ми вже в 2025 році будемо карбувати не копійки, а шаги.
А то для чого? Для чого? Кому вони потрібні? Пане Пишний, для кого вони потрібні? Кому ви ці шаги будете карбувати? Для чого? Люди, українці сьогодні не використовують копійки, бо вони нічого не варті. Національний банк призвів до того, ну не тільки Національний банк, а вся система економіки, експортно-імпортної діяльності, війна, запозичення призвели до того, що сьогодні на українську гривню нічого купити не можна, на 10 гривень нічого купити не можна, 100 гривень сьогодні це фактично копійка. Тому що на 100 гривень ви сьогодні можете купити хліба, ви можете купити, я не знаю, пляшку олії, якщо можна купити, і що ще, і цукру, і робити вдома собі бутерброди, хліб, водичка, олійка, цукор. Пам'ятаєте, в дитинстві ми таке їли? Все. 100 гривень сьогодні нічого не варто. От ми зараз підемо в Макдональдс і вдвох ми не шикуємо, ми просто візьмемо по каві, візьмемо по якомусь бутерброду і в результаті по гамбургеру, і в результаті ми там залишимо 200-250 гривень. Отак, за 15 хвилин. Ні, вони розглядають шаги. Вони розглядають, як буде копійка називатися. І сам сказав, що це його ініціатива, ну, їх ініціатива, Національного банку. Невже Національному банку немає чим зайнятися і витратити ресурси працівників банку на щось важливіше? Невже сьогодні наскільки важливі оці шаги? Давайте, знаєте, я б не проти, якби нашим чиновникам в шагах зарплату видавали. В шагах. Тільки обмежену, лімітовану зарплату. В шагах. От я пропоную в шагах видавати їм таку зарплату, яку вони здатні підняти. От давайте отакі копійками там по одному шагу будемо видавати, але так, щоб це був шаг і мішочок таких шагів, як зможе підняти. От там скільки? 50 кілограмів шагів даємо йому, і хай це буде його зарплата. От якщо вони готові в шагах отримувати собі зарплату, то нехай уже буде. А так, мені здається, що державний ресурс витрачається на нісенітниці. Шукаємо якусь історичну справедливість. В чому тут історична справедливість? Що втрачається від того, що в нас копійка, а не шаг? Що? Для чого це? Пояснень немає. Немає і не буде. От просто хтось щось хоче зробити. Бо є така політична доцільність. І все. Тяжко. Тяжко жити в світі, в державі, де чиновник вигадує щось, тільки йому зрозуміле.
Телеграм, Ютуб, шапці профілю, до речі, відео це в Телеграмі. Підписуйтесь. Можете стати спонсором каналу, до речі. Там 30, 70 і 700 гривень на місяць в гривнях, не в шагах. В шаги можете перевести, якщо маєте бажання.